Всім привіт! З вами Катя, і ви на каналі Katyusha Lime. І сьогодні я не буду казати hello, goodbye, адже сьогодні дев'яте березня, а дев'ятого березня народився досить відомий е, письменник Тарас Григорович Шевченко. І сьогодні я буду розповідати його вірші. Е, Перший вірш "За сонцем хмаронька пливе", а другий вірш е, "Садок вишневий коло хати". І так, перший вірш. За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває, рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любу годиночку, малую годину, ніби серце odpoчине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море. І хмароньку рожевою, і тьму за собою розстилає туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітись, і ждеш його того світу, мов матері діти. А тепер другий вірш "Садок вишневий коло хати". Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Вклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. І всім дякую за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. І всім до побачення. Пока!